Опустила.
Ви грамотно стоїть?
В нас є позабюджетний фонд положення, так? Лена?
Є.
Є. Що в нас на тому позабюджетному фонді є?
Вірніше, він називається цільовий.
Цільовий. Що в нас на тому цільовому фонді є на сьогоднішній день?
Цільовий. Грошей немає.
Да. Немає. Тільки є одне положення.
Так.
Ми можемо в сьогоднішньому дні переглянути це положення і внести там, хто в нас? Благодійних внесків в нас не може бути. А в нас можуть бути які внески?
М, Ні, мо- я не можу зараз
Можуть. Які?
Корупція.
дослівно назвати, але можуть бути внески на е, виконання, скажімо так, програми соціально-економічного розвитку міста.
Ну, ну це ти ведеш. Я веду мову за дохідну частину фонду.
Дохідно, я говорю дохідно.
Тобто в дохідну частину фонду образно можуть бути добровільні пожертвування.
Добровільні пожертвування можуть бути.
А що значить добровільне пожертвування? Це я собі як, припустим, приватна особа вирішила міській раді допомогти. Взяла і перечислила гроші на міську раду, да?
Але конкретно має бути вказано на що.
На що?
Ну, на що? Ну, можна буде, може бути і вказано. На що? На розвиток органу місцевого самоврядування.
Самоврядування.
На тротуар
Зрозуміло?
На
На?
такої-то вулиці від такого-то
тротуари.
Це так, таке.
будинку до такого.
Тобто я веду мову про те, що це може бути не тільки приватна особа, це може
Суто там двадцять метрів має бути цього.
Цільовий.
бути так само, це може бути так само і фізична особа робити перерахунки. І тому